Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний тортик на пательні, тому обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту. Тортик виходить неймовірно смачним, коржі вологими, а крем дуже-дуже ніжним. Він не потребує ані духовки, ані міксера, і його можна їсти одразу після приготування. У глибокій посудині з'єднуємо 250 г борошна, 10 г какао, 10 г розпушувача та 200 г цукру. Перемішуємо. Далі вливаємо 130 мл молока, додаємо 2 яйця, 60 мл олії, дрібку солі та перемішуємо. Далі беремо пів чайної ложки соди та 1 чайну ложку оцту та гасимо соду оцтом. І в кінці додаємо 100 мл кип'ятка та перемішуємо. Також по бажанню можна додати ще ванільний цукор. Я додаю, ви можете додати, можете не додати. Тісто повинно вийти ось такої консистенції. Доволі таки густеньке, але дуже гарно ллється. На суху розігріту сковорідку вливаємо тісто, приблизно 2 полоника. Та ось так ложечкою розподіляємо його по всій сковорідці, щоб воно було рівненьке. І смажимо з обох сторін приблизно по 2-3 хвилинки. Обов'язково накриваємо кришкою. І коли тісто ось так зверху схопиться, його можна перевертати. І знову накриваємо кришкою. Та чекаємо ще десь 2-3 хвилинки. І все, наш коржик готовий. Як бачите, він дуже гарно піднявся та дуже апетитний. І так само випікаємо усі наступні коржики. Друзі, ось таких 7 пухкеньких гарних коржиків у мене вийшло. І зараз буду готувати крем. Для крема беремо 200 г масла та кладемо на маленький вогонь у каструльку. Сюди ж додаємо сметану, бажано жирну, 250 г.
Далі вбиваємо одне яйце, 150 г цукру, пів столової ложки крохмала, будь-якого, можете взяти кукурудзяний, можете взяти картопляний, 1 столова ложка борошна та пакетик ванільного цукру або ж 16 грам. І все це перемішуємо. Варимо крем до загустіння, поки він не стане густим. Як тільки крем став ось таким густим, його вже можна вимикати і знімати з плити. Цей крем називається пломбір, і він насправді дуже схожий на морозиво пломбір. І також має дуже гарний колір та смак, дуже-дуже смачний. І починаємо складати наш тортик. Ну що ж, друзі, наш тортик уже повністю готовий. Він вийшов дуже красивий та дуже-дуже ароматний, пахне шоколадом та ванількою. Обов'язково повторюйте цей рецепт та усім смачного! І будемо зараз дивитися, який же він у розрізі. Подивіться, який м'якенький тортик у нас вийшов, як легко він ріжеться. Ніжний крем у поєднанні з вологими коржами – це просто бомба. Це найкращий тортик на пательні взагалі, який може бути. Обов'язково готуйте, смакуйте та залишайте свої коментарі.